Книга перша Самоїлова, глава восьма. І сталося, як Самоїл постарівся, то поставив синів своїх засудів для Ізраїля, і було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, суддів Бершеві. А сини його найшли його дорогою і вхилялися до зиску, і брали підкупа і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші і прийшли до Самуїла до рами, та й сказали до нього: Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів. І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: Настанови нам царя, щоб судив нас, і молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самоїла, послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх із Єгипту, і аж до цього дня, і як вони кидали мене і служили іншим богам, так вони чинять і тобі. А тепер послухай їхнього голосу, тільки конче остережеш їх і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними. І переказав Самуїл всі Господні слова до народу, що жадав від нього царя, і сказав Оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їстців своїх. І вони будуть бігати перед колесницею його, і щоб поставити собі тисячників та п'ятидесятників, і щоб орати орку його, і щоб жати жниво його, і щоб робити зброю військову його та колесничні приладдя його. А дочок ваших забере за мироварниць, і за кухарок, і за пекарок. І він позабирає поля ваші і виноградники ваші. Та кращі ваші оливки і пороздає своїм слугам. А з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину, і даватиме своїм ємнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших і ваших невільниць і найліпших ваших юнаків і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари. А ви станете йому за рабів. І ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали, та не відповість вам Господь того дня. Та народ відмовився слухати Самоїлового голосу та й сказав: Ні, нехай тільки цар буде над нами. І будемо ми, як усі, люди, і буде нас судити наш цар, і він ходитиме перед нами і провадитиме наші війни. І вислухав Самуїлу всі слова народу і переказав їх голосно Господові. А господь сказав до Самуїла: Послухайся їхнього голосу і постав їм царя, і сказав Самуїл до Ізраїлевих людей: Ідіть кожен до міста свого. Амінь.